Так, всім привіт! Вчора був патч Black Desert, 8 листопада, завезли чергову затичку, незрозуміло перед яким патчем. Але все рівно давайте дивитися, що на цей раз перлабіси нам тут попривозили. Давайте. І так, погнали. І так, перший івент, який буде діяти, ну, по суті, вже сьогодні, з 9 числа і по 22, це тижневі квести на Ваамакію, Сікаракію, Юрунакію. Це додаткові скриньки з лутом. То тому, хто фармить ці данжі, берете, думаю, знаю всі так брати квести для тих людей, хто цим займається, берете і отримуєте все це просто і відразу. Після проходження данжів в X2 дропі, по суті. Але майте на увазі, що цей івент може бути пройдений один раз на сім'ю, тобто поки триває цей івент, один раз його тільки можна буде завершити. І плюс до всього цього, не знаю, кому цікаво, кому ні, хто дивиться за щоденником Рулупи, то ці квести додаткові саме для цих данжів, вони зараховуються в той квест. Далі, наступний івент — це для фермерів. Він буде діяти з 8 по 22, і яка суть? Коротше, на городи нападають кроти. І в чому сама суть? Тепер кротів спавниться 3. Не знаю, скільки було раніше, але їх спавниться 3. І вони тепер спавняться в 2 рази більше, або частіше, не знаю. Тобто шанс спавну тепер X2, і кожен спаун їх тепер буде супроводжуватись трьома кротами замість, напевно, там, не знаю, одного чи двох. Далі, наступний івент — це по шайці. Ой, кажу, ні, це не по шайці, це сорян, картинка шайки збила з думки. З 8 по 22 на фермі Фінто вже всім доволі знайомий івент, вже не один раз проводилось. Біжите до нод-менеджера на фермі Фінто, говорите з нею, отримуєте івентовий нод, ставите туди робітника і фармите звідти прикольні штучки. На цей раз це ось такі мішечки, за які можна, коли ви їх повідкриваєте, поотримувати в основному тут, а це для зборів, або хто городи садить фрукти, он бачу трейси і так далі. То тому, кому потрібно, ставимо і додатково лутаємо. Далі, наступний на алхімку вже. Думаю, всі побачили, що всі отримали ось такий алхімічний стіл супрімовський. Івент буде діяти з 8 по 22, знову ж таки, доступний цей алхімічний стіл один раз на сім'ю. І якби все. Але не забуваємо, що тут є NPC така, як Далі Шайн з 9, тобто сьогодні по 22. В неї можна взяти квести, я так розумію, і ви отримуєте в нагороду за квести ще по алхімічному столу, плюс ремонтні набори для нього. І плюс до всього цього ви ще можете отримати для алхімки артефакти. Плюс цей квест щотижнево, то тому його можна виконувати раз на тиждень, поки діє цей весь івент.
І ще, що доволі приємно для тих, хто крафтить і займається алхімкою, за 5 енергій цього ж NPC ви можете отримати баф на 5 годин, плюс 25 до майстерства алхімки і мінус 5 секунд для крафту, що доволі дуже-дуже смачно, як на мене. Так, наступний івент. Це вже стосовно Алустіна, з 8 по 22 в нього берете квестик, спеціальні алхімічні принаддя, і при фармі мобів або при алхімці, коли ви займаєтеся алхімкою, вам буде падати ось такі спеціальні алхімічні от принаддя, ось така от ітимка. І я так розумію, або ви її обмінюєте, або ви її маєте просто відкрити і отримати ось таку саму нагороду в плані там еліксирів, парфумів і так далі. Це вже там дивіться, хто цим займається, бігайте до Алустіна, дивіться, що там можна отримати. Моя не дуже сильно улюблена рубрика, але, коротше, шоп, що доволі смачненького, принаймні на що можна звернути увагу, що можна взяти в шопі такого зараз, то тут буквально три предмети. За 150 перлів на 3 дня можна взяти баф Камасільвії і баф Олдмуна. Доволі, хоч і ненадовго, але доволі дешева і приємна штучка, то тому кому потрібно, бо хто дуже хто рідко бере ці бафи, то можете взяти. І плюс ще одне приємне, ще два Supreme Alchim столи, набір ремонтника і далі там бафи з алхімічним каменем за 500 loyalties, заходимо, забираємо. Ну і неопосередковано сам патч. Сам патч, знову ж таки, як і минулий там стосовно збору, я не дуже сильно компетентний в цьому, то тому, якщо що виправляєте, знову ж таки, як зрозумів, так і буду розповідати. По суті, за містичні каталізатори, це, я так розумію, це постпродукт, коли ви займаєтесь алхімкою, збільшили його drop rate в 3,7 рази, коли ви займаєтесь процесінгом простою алхімкою. Далі. На нодах, де ви добуваєте всілякі штучки там для алхімії, не знаю, коротше, де ви ставите ось ноди, ось перелік нодів є. Тут прибрали сміття, trash loot, який падає при нодах, коли вам там робітники щось приносять. І це все тепер заміниться на руду, що доволі, наприклад, як на мене, дуже смачно. Далі збільшили drop rate для соків, листя, гілок і так далі на певних нодах. Плюс збільшилась сама кількість того, скільки може падати. Думаю, всі, хто займаються даною професією, думаю, більше розуміються, за які це ноди мається на увазі, хоча тут список є цих нодів так само стосовно того, де який ресурс добувається, то тому, думаю, так, все це зрозуміло. Тепер Ару-Ару чи Афуару, в минулий раз він був пов'язаний зі збором, коли ви його там вбиваєте, ви отримуєте з нього там X2, X3, коротше, лут. Тепер це все знову ж та сама тема, але тепер, коли ви рубаєте дерева, у вас є 3 хвилини, щоб вбити Ару-Ару і забрати з нього смачненький лут, і на цей раз з нього ж так само падають оці гілки, соки, кроваві там шматки дерев і так далі. Коротше, тобто все, що там потрібно, забираєте. Далі, на городі, коли ви займаєтесь фермерством, на городі збільшили шанс з'являння кротів. Тут он слоупок кріт в 1,2 рази, пухлий кріт в 2 рази частіше може з'являтися. Великий кріт також 2 часи, і Пітепот Мол також цей кріт, або це наступний після великого також може з'явитися в 2,5 рази, збільшили шанс того, що вони тепер з'являються. Стосовно гільдійних соків, до речі, це, напевно, прикольна штука. Тих, хто не пив соки в гільдії, подивіться, гільдмайстери, кому там потрібні соки, тепер їх не обов'язково видавати людям там гроші, щоб купити в гільдії соки, тепер їх можна отримувати за квести. Неважливо, якого розміру квест і так далі, виконуєте гільдійний квест, отримуєте нагороду 10 соків по 10 штук, всі три типи соків. Так, наступне. Це для тих, хто займається вже маєтком, саме маєтком, не будиночками своїми там, а маєтком. Можна тепер зареєстровувати на центральному аукціоні речі на продаж і купівлю саме з маєтку. Ось список речей, які можна поставити, всі ці меблі. Плюс додали 14 нових видів меблів, які пов'язані з тематикою грани і феями. То тому також можете крафтити, ставити це все і, можливо, навіть продавати. Я, на жаль, не дивився, чи є тут в списку на продаж, але якщо є, то можете продавати. Далі. Ось ті 5, ні, не 5, 4 предмети додали на аукціон, що їх тепер можна продавати. Раніше вони були непродаваємі, тепер їх можна продавати. Тепер все. В кого вони валялись в великій кількості, але вони знали, куди що з ними робити, тепер ви їх можете просто тупо продати, якщо вам вони не потрібні. Так, стосовно монстрів, це для полювальників тема. Збільшили шанс випадіння в носорога серця і його якогось там бладстоуну. Зрозуміло, що серце в 4 рази, бладстоун від 1 до 3, але тут залежить там, я так розумію, по дамагу, чи що ви там як наносите правильно, то тому шанс також залежить від цього. Плюс збільшили на ці ж речі на центральному аукціоні ціну з 500 мільйонів до 1,5 мільярди. То тому майте на увазі, що ціна на ці предмети тепер вища.
Так, наступне. Для тих, хто на кораблі. Вам додали прикольну фічу. Збільшили дистанцію виклику корабля від 0 до 40 метрів, тепер до 0,80 метрів. Але з невеличким приколом. На секундочку, слухайте уважно, можливо, хтось не знав. Я, наприклад, це точно не знав і не буду знати, бо у мене корабля немає і, можливо, ніколи не буде. Коли ви на відстані від 0 до 80 метрів, то ви прикликаєте до себе просто-напросто цього корабля. Але коли ви на відстані від 0 до 30 метрів максимум, і він на якорі, то ви автоматично на нього якби телепортуєтеся і стаєте за штурвал. Також додали так само кнопку, ось, як ви сходили не так давно, це в патчах було, що тепер можна було кнопочку просто зійти з корабля. Тепер так само ви там поряд, якщо знаходитесь недалеко, знову ж таки на відстані від 0 до 30, ви тепер цією ж кнопочкою можете тепнутись знову ж таки до себе за штурвал. Так, наступне це для бартеристів. Тепер квести щоденні по бартеру беруться на Ілії, а не у Марлін у Велії. Думаю, всі так зрозуміють, що це за НПС, думаю, бартеристам це буде зрозуміло. Поприбрали деякі знання, які не потрібні, і позамінювали, і пододавали нову інформацію на нові знання. На жаль, не можу сказати точно, що це таке, що за знання саме, але тут, я так розумію, дивлюся по зборам і так далі, по сушці риби, і, коротше, все це стосується в основному професій. І якби все, ось такий патчик. Звісно, можна було б очікувати чогось цікавішого, але на Корею завезли сьогодні в патчі всі великі зміни по PvE змінам на персонажі, то тому, я думаю, десь або на наступний тиждень, або через тиждень, або вони це будуть робити в два етапи, коротше, будуть це все додавати і на решту серверів. То тому чекаємо, я думаю, до кінця місяця. Наступні тижні просто-напросто набагато цікавіші патчі і більш об'ємніші. То тому просто залишається чекати. І от якось так. Все. Всім дякую за увагу і до наступних відео.